Доброго дня.
Добрий день.
Ми на заході Всеукраїнської організації «Чесне слово» перед Черкаською обласною адміністрацією. Представтесь, будь ласка.
Піднебесний Юрій Дмитрович, радник голови адміністрації Ткаченка Юрія Олеговича.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, ця акція потрібна чи не потрібна?
Не знаю, як акція. Звичайно, це добре, що люди ініціативні є і такі важливі питання, як захист моралі, піднімають. Звичайно, потрібно, щоб в Україні мораль була на самому вищому рівні, тому що без моралі, без правдивості, без чесності, оці все беззаконня, яке сьогодні лється через засоби масової інформації, вони руйнують наш народ, нашу націю, наших людей. Тому ми абсолютно підтримуємо такі заходи, підтримуємо ініціативи, пов'язані з тим, щоб сам комітет моралі, він існував в Україні і не просто існував, а ще щоб він був дієвим. І взагалі треба кримінальну відповідальність внести за розврат і аморальність наших людей.
Дякую. І ще до вас маленьке питання. Як ви вважаєте, от за той рік, який прийшов після Майдану, чинна влада реалізувала основні завдання, чи, чи не реалізувала, чи потрібно вдосконалювати щось, будь ласка?
Ну, дуже мало часу пройшло, у нас ще поки формується інститут влади, от, обрана нова Верховна Рада, подивимося, як вони будуть працювати.
А президент?
З, з точки зору президента не можу сказати поки що ні доброго, ні поганого про нього, тому що е, ті рішення, які він, він приймає, да, ну, треба розуміти, бути там і розуміти, чому він саме такі рішення приймав. Я поки цей коментар не можу дати таку більш чітку відповідь на це питання.
І тоді, якщо можна, двох, дву хвилину, основні завдання обласної адміністрації зараз от в контексті святкування річниці Майдану.
Не знаю. Ну, по-перше, це безпека регіону, в якому ми живемо, мешканці Черкаської області, це перше. Друге, це, звичайно, піднімати рівень життя, робити всі умови для того, щоб можна було залучати інвестиції для розвитку області. І ще одним із головних завдань – це після Майдану те, що відбулася революція гідності, щоб гідні люди прийшли в органи влади.
Дякую, все чітко, конкретно, на все добре, приємно було з вами спілкуватися.
Дякую.